Уже за 2 дні християни східного обряду відзначатимуть Вербну неділю. Це свято символізує вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Як завжди, за тиждень до Великодня тернополяни підуть освячувати лозу.
Коли він в'їжджає на осляті, люди його вітали. Вітали його, взиваючи: «Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Клали йому пальмові гілки, тим той спосіб визнаючи його як пророка, як Месію, як той, який прийшов спасти і визволити Ізраїля.
Отець додає, вербна неділя важливий для християн день, адже готує віруючих до Страсного тижня і дає нагоду проаналізувати, як людина провела Великий піст.
Воно, з одної сторони, є радісним, але має такий передсмак смутку і якогось такого співпереживання з Христом у тих його терпіннях і стражданнях. Тому кожен, хто святкує цей праздник, прийде у храм, очевидно, щоб посвятити лозу, очевидно, прийде, щоб показати свою лозу, принести ту лозу і сказати: «Господи, ось та гілка, це є мої чесноти, якими я працював у цьому пості».
Ми вирішили дізнатись, чи знають тернополяни, чому неділя перед Великоднем називається Вербною і для чого у цей день освячують лозу.
В Біблії ми читаємо, що Ісус Христос входив в Єрусалим, якщо не помиляюся, і його всі вітали пальмовими гілками. І ми також тепер в сучасному світі маємо таку традицію, перейняли ніби як з Біблії, і також купляємо не пальмові гілки, а наші батьки, лозу. І це свято означає те, що через тиждень ми будемо святкувати Великдень, Воскресіння Христове.
Прихід Ісуса в Єрусалим. Так, його вітали пальмовими гілками. А так як у нас гілки не ростуть, у нас, похоже, це верба.
А які традиції знаєте з вербної неділі? Що роблять люди?
Коли приходять з церкви, б'ють. Кажуть, не я б'ю, верба б'є. Уже недалечко червоне яєчко. Чи як? За тиждень Великдень вже недалечко червоне яєчко.
А для чого це роблять?
Щоб було здоров'я.
А будемо рідних, дорогих і близьких людей бити святою лозою, щоб виганяти всі болячки, щоб вони були добрими і щасливе життя було наступного року.
До слова, широкий вибір вербових гілочок дозволяє обрати тернополянам святкові пагони на будь-який смак та гаманець. Середня вартість – 10 гривень. Хтось обирає лозу, прикрашену різнобарвними сухими травами, за 15, а дехто більш скромнішу – з барвінком за 8. Є й зовсім маленькі пагінці по 5 гривень, розповідають продавці вербових гілочок.
Верба золотиста є, багато беруть.
Так.
Є така, це дуже рідкісна вона є.
А чому вона рідкісна?
Бо тому що вона дуже в горах живе.
Все по 10. Так. Звідки ви їх везете? Привезли?
З Івано-Франківська.
Скажіть, будь ласка, по скільки продаєте свої лози?
По 8 гривень.
Всі по 8.
Всі по 8.
А які найбільше користуються попитом в тернополян? Які найбільше купляють? Менші, більші, прикрашені чи менш?
Пані, хто кілько грошей має?
Хто має яку кишеню, таке, якщо воно бідний пенсіонер, то він бере за 5 гривень, за 3 гривні. А як він йде молодий, має гроші, то він бере за 15, за 20 гривень.
Проте неважливо, з якими саме пагінцями лози ви прийдете до церкви, адже головне – показати свою віру, радість, любов і відданість Богу, запевняє Олег Харишин.